Вітаю на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття, з вами Богдан Горук. Розпочнемо робочий тиждень із найважливішого – де в Івано-Франківську шукати пункти обігріву. Також проаналізуємо робочу зустріч очільниці області з бізнес-спільнотою та як у Коломиї небайдужі здавали кров для потреб захисників. Про ці та інші події регіону дивіться просто зараз. Різні долі, але один вибір – захист батьківщини. Фасад ліцею номер сімнадцять у Івано-Франківську поповнився новими іменами героїв: Ігор Козак, Володимир Марцінко, Володимир Юрчишин та Євгеній Парфан. Усі вони випускники цього закладу, які віддали найдорожче у боротьбі за майбутнє України. Кожна така дошка – це нагадування про ціну, яку платить наша громада. Про церемонію відкриття та вічну шану герою дивіться у сюжеті Дар'ї Базовод.
Символи незламності та вічної вдячності. В Івано-Франківську на фасаді ліцею номер сімнадцять з'явилися ще чотири анотаційні дошки на честь випускників закладу, які віддали життя за Україну. Серед них Ігор Козак, який пішов на фронт добровольцем. Боєць захищав країну у складі едельвейсів десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Син захисника Назар з болем згадує день, коли родина отримала трагічну звістку, бо навіть не мав можливості бути разом з сім'єю.
Коли нам прийшло повідомлення, що він перестав виходити на зв'язок і що він буде, що він безвісті пропавший. Я пам'ятаю, і я тоді був за містом, не міг, не мав можливості повернутися додому, якраз щоб бути цей момент з сім'єю, тому був, по суті, сам на роботі за містом.
Поряд на стіні обличчя Володимира Марцінка. Він служив у зведеній бригаді повітряних сил Зе Се У на найгарячіших ділянках фронту і загинув під час виконання бойового завдання поблизу Мар'їнки. Полеглий Євгеній Парфан був кулеметником шістдесят шостої окремої механізованої бригади і найбільшим здобутком на фронті вважав своїх побратимів. Четвертий герой Володимир Юрчишин. Він пройшов Часів Яр, Бахмут та Костянтинівку і навіки залишився тридцятичотирирічним, не доживши до свого ювілею лише кілька місяців. Директорка ліцею Світлана Герасимчук наголошує, для закладу ці дошки не просто граніт, а частина живої історії та приклад для виховання майбутніх поколінь.
Ви бачите, що весь фасад сімнадцятого ліцею має пам'ятні дошки Героям України. Це герої, які вчилися в нашому закладі. Але, напевно, ви дійсно їх виховали справжніми патріотами, бо вони віддали своє найцінніше, що вони мали, це своє життя. Кажуть, що людина живе доти, доки її пам'ятають. Дуже добре, що ми вшановуємо наших героїв саме цими пам'ятними дошками. Це такий символ незламності і справжньої пам'яті про тих, хто нас захищає.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підкреслює, кількість меморіальних знаків у громаді зростає, і це є болючим нагадуванням про ціну нашої свободи. Він закликає франківців не лише пам'ятати полеглих, а й щоденно підтримувати тих, хто зараз на передовій, та піклуватися про родини захисників.
Понад сімсот сьогодні є загиблих, ще близько чотириста пропавших безвісті, тому ця цифра дуже велика. І ми докладаємо зусиль, щоб вшанувати гідну пам'ять наших героїв. Тому в рамках програми «Івано-Франківськ місто героїв» ми сьогодні відкриваємо, на жаль, чергові анотаційні дошки на сімнадцятому ліцеї, бо вони були випускниками, вчилися в цьому ліцеї. І хочемо, щоб цю пам'ять зберегти. Дуже важливо, тому що це для рідних, для нас, для громади. Важливо цю пам'ять зберегти, якою ціною дається життя в українській незалежній державі.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Три роки невтомної допомоги. У Коломийському центрі первинної медико-санітарної допомоги провели чергову акцію забору крові для потреб українських захисників. Ця ініціатива вже давно стала для медиків та мешканців громади традиційною, адже донорська кров – це реальний шанс на порятунок життя воїнів, які на передовій виборюють нашу свободу. Про те, як проходив медичний захід, дивіться в сюжеті наших коломийських колег.
Врятувати життя захисників – таку мету має черговий день донора, який вже третій рік поспіль організовують на базі Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Авторкою ініціативи стала коломиянка Мар'яна Концевич.
Це моя особиста ініціатива, вона вийшла дуже цікаво. І насправді вона була по запиту, тоді була критична маса, недостача, і це всюди писали, що нам не достає, не достає. І в один момент я, ну окей, а чому це ми цього не робимо? І ми почали робити. І от третій рік, е, ні, це не по запитах, але ми точно знаємо, що ця кров, яка привозиться, вона автоматично е, переробляється і одразу ця відправляється на схід.
До медичного центру люди сходяться ще вдосвіта. Попри робочий день у коридорах утворюються черги. Кожен із присутніх має свою мотивацію, але мета у всіх спільна.
Якщо не можу поїхати на фронт, допомогти тут чимось хлопцям нашим, тим, що вони нуждаються в нашій крові. Ну, чим можемо, тим допомагаємо. Трохи волонтерством, трошки цим.
Допомагати хлопцям, які воюють на Зе Се У, вони підтримують нашу країну, вони допомагають нам морально і фізично вони допомагають, а ми мусимо чимось їм допомагати, підтримувати, щоб Україна вистояла.
За словами організаторів, коломияни демонструють неабияку свідомість. Кількість охочих поповнити банк крові для потреб Збройних сил України постійно зростає.
Дуже велика кількість, тобто від ста ми доросли вже плюс п'ятсот. Точно є плюс п'ятсот, бо дуже багато людей кожного місяця хворіють.
То ну, у нас точно у Коломиї вже є плюс п'ятсот донорів, і це багато. Це п'ятсот свідомих людей на Коломию, це багато. Але я думаю, що ми будемо рости.
Стати донором може кожен охочий, хто не має медичних протипоказань. Безпосередньо у центрі медики проводять необхідні експрес-аналізи та вимірюють тиск. Процедура безпечна та швидка, а її результат неоціненний, адже зібрана кров відправляється на найгарячіші напрямки фронту. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Івано-Франківськ готовий до будь-яких сценаріїв. На території громади вже функціонують сто два пункти обігріву, а в разі критичного зниження температури або блекауту заклади освіти та культури перейдуть на цілодобовий режим роботи як центри незламності. Місто забезпечене всім необхідним – від генераторів та інтернету через старлінки до запасів палива і продуктів. Де саме розташовані ці локації та як вони облаштовані, розповість Яна Лазорик.
Готові до тривалих відключень світла та морозів. В Івано-Франківській громаді на сьогодні діють сто два пункти обігріву. Всі вони оснащені необхідним обладнанням для комфортного перебування мешканців у разі повного блекауту. Тут люди зможуть не лише зігрітися, а й зарядити гаджети та отримати доступ до зв'язку.
У закладах охорони здоров'я, в поліклініках вони є. Там було статистики двадцять двоє чоловік з першого січня по сьогоднішній день вже зайшли обігрітися. двадцять сім чоловік по будинок нічного перебування.
сорок три пункти обігріву розташовані у навчальних закладах громади. Зараз вони здебільшого слугують як укриття під час повітряних тривог. Проте у випадку надзвичайної ситуації в енергосистемі навчальний процес буде призупинено, а школи перейдуть у режим цілодобового прийому мешканців.
Всі заклади освіти оснащені продуктами харчування необхідними, тобто сухі, сухе печиво, вода, чай тощо. І, звісно, під час тривоги є алгоритм дій, під час блекауту, можливо, також є алгоритм дій. Поки що пункти незламності у нас не виконують свою функцію, а функцію виконують лише пристосовані укриття та самі укриття під час тривоги, коли мешканці спускаються в підвали і йдуть до наших закладів. А вони йдуть. Останнім часом все більше і більше людей укриваються в укриттях шкіл.
двадцять сім пунктів обігріву у різних мікрорайонах міста розгорнула управляюча компанія «Комфортний дім». Кожну таку локацію забезпечено автономним живленням. Тут є генератори, запаси дрів, встановлені буржуйки та сформовано набори речей першої необхідності.
Щоб розуміти, що таке пункти, так звані пункти обігріву у нас, це е, підвали радянської забудови, будинки, де ніколи не планувалося в вигляді ні укриття, нічого, а іноді навіть і без е, якихось коморок людських. Тобто в них ми зробили ремонти, е, підсипали відповідно, щоб не було якихось цих. Мережі постійно слідкуємо за ними, щоб не було підтоплення в окремих випадках. Тобто кабінки у нас є на території, ми можемо розвозити по е, цих точках.
Загалом в Івано-Франківській області розгорнуто чотириста шістдесят вісім пунктів незламності, з яких чотириста п'ятдесят два стаціонарні та шістнадцять мобільні. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Гідне життя до останньої хвилини. У Надвірній за круглим столом зустрілися медики, представники влади та благодійники з фонду «Карітас», щоб обговорити одну з найскладніших тем – доступність паліативної допомоги у громадах. Учасники дискусії шукали шляхи, як забезпечити належний догляд та знеболення для людей з невиліковними хворобами, попри обмежені ресурси місцевих бюджетів. Про те, як зусиллями громади та церкви можна повернути віру і людське тепло тим, хто опинився на межі життя і смерті, дивіться вже за мить у сюжеті Іванни Осташук.
Доступність паліативної допомоги в громадах стала темою круглого столу у Надвірній. Зустрілись медики, представники місцевої влади, соціальні працівники та благодійники фонду «Карітас Надвірна». Говорили про тих, кого часто не видно – людей з невиліковними захворюваннями та їхні родини.
До нас приходять люди у е, скруті, у важкому становищі, е, з важкими захворюваннями, е, за психологічним супроводом, е, абсолютно різні е, є потреби. І, е, власне, я би хотів наголосити на тому, що паліативна допомога – це все-таки є комплексна послуга. Вона має включати медичну складову, соціальну, психологічну і духовну. Ми розуміємо, що вже на цьому етапі людина не має де отримати саме комплексну послугу.
Для пані Галини життя розділилося на до і після, коли її мамі поставили важкий діагноз. Постійний біль, безсонні ночі, страх не впоратися самотужки. Жінка зізнається, у якийсь момент зрозуміла – не витримує. Саме тоді на допомогу прийшли медики та волонтери «Карітас Надвірна».
Я не вміла її правильно годувати. Я не вміла доглядати, ну, засобами гігієни правильно користуватись. Але прийшов такий період, що через півроку потрібна вже була мені допомога. Тому що я, мама не розмовляла, і я ось у цій бульбашці знаходилася з нею. Ось це була повна допомога, як соціальна, так психологічна, матеріальна. Ну, вони от те, що писало тут, ось цим висновком СЕК, отримувала я від паліативу.
Круглий стіл у благодійному фонді став майданчиком відвертої розмови. Говорили про системні обмеження, нестачу кадрів, підтримку сімей, які часто залишаються наодинці з бідою.
Базові медичні заклади, які є власником і Надвірнянська громада, є власником і обласна рада, є сьогодні потребують вдосконалення. Тобто потрібно те, що я сказав, ресурс, потрібна допомога і потрібно сьогодні високий соціальний градус обговорення Бо коли ми зустрічаємося з людьми, які потребують паліативної допомоги, то в більшості випадків та допомога, яка є, вона, я, на мою думку, недостатньою.
Кількість тих людей збільшується в геометричній прогресії, але не проблема в чому полягає, що бажаючих є велика кількість, але наші можливості не дозволяють нам надати всім, хто бажає. Тому ми прагнемо розвиватися, не стояти на місці і ще, ще диктують нам реалії нашого життя, що паліативну допомогу потрібно так само надавати і військовослужбовцям, які повернулися додому.
За словами медиків, потреба у паліативній допомозі щороку зростає. В Україні через війну, її наслідки та загальне старіння населення. Надвірнянщина не виняток.
Суспільство е, чогось в пріоритеті ставить, що це проблема суто медична. А я би хотів заакцентувати, що вона не тільки медична, вона всіх. Ні для кого не секрет, що займатися паліативними хворими – це не престижно, це малооплачувано. І молоді люди, які би мали заходити з медичною освітою в паліативну допомогу, їх, ну, скажімо так, бажаючих не так багато, як би хотілося, або яка є потреба для надання цієї допомоги.
У Надвірнянському районі сотні людей щороку потребують паліативної допомоги. Більшість із них – онкохворі, люди після інсультів та важких травм. Частина пацієнтів – діти. За даними Міністерства охорони здоров'я України, близько шістнадцяти тисяч дітей по всій країні потребують паліативної допомоги. І за кожною цифрою окрема історія, біль і надія.
Дитяча лікарня на станом на сьогодні законтрактована лише по мобільному паліативу, і в нас на обслуговуванні із району, із, тобто з двадцяти п'яти тисяч дітей, у нас у даний момент на обслуговуванні знаходиться одинадцять дітей. Це є дуже велика ноша за рахунок того, що ніхто не говорить про Національну службу здоров'я. Тобто вона нам ставить всі рамки, і чим далі, тим глибше вона затягує зашморг.
Учасники круглого столу переконані, змінити ситуацію можливо вже сьогодні через співпрацю громад, медиків, благодійників та урядових рішень, бо паліативна допомога – це про життя до останнього подиху. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Нагадуємо, що на екранах ви бачите ку ар-код. Це збір на п'ятдесят еф пі ві дронів для бійців третього батальйону «Свобода». Хлопці зараз виконують надскладні завдання на Покровському напрямку і потребують нашої підтримки. Не чекайте слушного моменту, скануйте код і допомагайте просто зараз. Навіть найменший донат – це вагомий внесок у зміцнення нашого фронту та життя наших захисників. А ми продовжуємо випуск.
Підсумки року та нові виклики. Очільниця Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук зустрілася з підприємцями регіону, щоб проаналізувати фінансові показники дві тисячі двадцять п'ятого року та обговорити стратегію працевлаштування наших захисників. Попри війну, область демонструє ріст. Суб'єкти господарювання сплатили майже двадцять чотири мільярди гривень податків, а бюджети громад суттєво наростили видатки на оборону. Окрему увагу на зустрічі приділили підтримці місцевого виробника та програмі «Національний кешбек». Які ще інструменти для бізнесу пропонує держава, знає Яна Лазорик.
Економічні виклики та шляхи їх вирішення. В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації відбулась зустріч очільниці Прикарпаття Світлани Онищук з підприємцями та представниками бізнесу області. Йшлося про державні програми для розвитку власної справи, підтримку релокованих підприємств, залучення державних і міжнародних програм у сфері ветеранського бізнесу та працевлаштування осіб з інвалідністю.
Я ініціюю створення Ради бізнесу на Прикарпатті. Сьогодні надзвичайно важливо в час таких викликів повномасштабної війни, щоб бізнес нашої області продовжував успішно працювати, щоб створювалися нові підприємства, щоб створювалися нові робочі місця, тому що сильний фронт тоді, коли сильний тил. Ми завжди об'єднуємося в різних добрих справах. Бізнес Прикарпаття продовжує працювати, сплачуючи податки до державного, обласного, місцевих бюджетів, і це дає можливість підтримувати оборону нашої країни.
З початку повномасштабного вторгнення прихисток на Прикарпатті знайшла масштабна компанія з виробництва гідравлічного обладнання. Підприємство релокувалося з Харківської області, відновило діяльність та успішно функціонує, незважаючи на виклики воєнного часу.
Сьогодні викликів насправді дуже багато. Недостатньо, перший такий гострий недостача спеціалістів. Це така гостра молодь, на жаль, їде за кордон в сьогоднішніх реаліях, і це така дуже болюча тема. Все інше, в принципі, ми, ми справляємось. Держава фінансувала переїзд, близько двадцяти двох фур було майже повністю сплачено державними коштами. Обласна, військова обласна адміністрація Івано-Франківщини постійно підтримала в усіх питаннях. Ми, ми релокували в Калуський район, в місто Калуш. Там також місцева влада надає постійну підтримку. Це дійсно, дійсно важливо і це дійсно працює.
Під час діалогу окремо зупинилися на державній політиці «Зроблено в Україні», яка має на меті залучення інвестицій в розвиток українського бізнесу та підтримку місцевих виробників товарів і послуг.
За підрахунками Мінекономіки, при придбанні українського товару близько сорок відсотків його вартості потрапляє в бюджети всіх рівнів, тобто від місцевого до державного.
Програма зроблена «Національний кешбек» мала на меті як стимулювати населення для купівлі вітчизняних товарів, оскільки передбачає знижку для населення десять відсотків, так і привчити наших людей звертати більшу увагу на товари, вироблені саме в Україні, свого роду економічний патріотизм. Загалом з області зареєстровано в програмі «Національний кешбек» сорок виробників і номенклатура в три тисячі одиниць товару, які ці сорок виробників внесли до системи «Національний кешбек».
У дві тисячі двадцять п'ятому році в економіці Прикарпаття налічувалося понад двісті десять тисяч робочих місць. За цей час бізнес платив податки та збори на більш ніж двадцять три і вісім мільярда гривень. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Традиції, що надихають та дарують можливості. У стінах університету короля Данила пройшов традиційний фестиваль вертепів та маланок України двадцять двадцять шість. Учні старших класів змагалися за звання найкращих у двох номінаціях, демонструючи автентичні театралізовані дійства та вокальну майстерність. Окрім цінних подарунків, на учасників чекав призовий фонд у сто тисяч гривень. Хто зумів вразити журі найбільше, бачила Яна Лазорик.
Дух свята та давніх традицій. В Івано-Франківську відбувся щорічний фестиваль вертепів та маланок серед учнів сьомих-одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти. Таке новорічно-різдвяне дійство вже восьмий рік поспіль організовує університет короля Данила. Цьогоріч до участі долучилося понад п'ятсот учасників з різних регіонів Прикарпаття.
Ми будемо танцювати гуцульський танець, кругляк називається. Будемо колядувати два плеси, це так гуцульська коляда називається, і одну співанку. До нас ми приїхали з дівчатами і з хлопцями. Ми народились на Гуцульщині, у нас це у крові. Нас, ми, нас ніхто цьому не навчив.
Активно налаштований на перемогу і колектив з Коломийського ліцею номер дев'ять. Школярі плідно готувалися і презентували масштабний вертеп, який складається з тридцяти чотирьох персонажів.
Є багато різноманітних ролей, господар, навіть ведучі, смерть, ірод триває приблизно шість хвилин. Готувалися довго, почали готуватися у вересні-жовтні. Подобається різдвяна атмосфера і дуже важливо такі заходи, оскільки розвивати культуру традиції для молоді.
Призовий фонд конкурсу становив сто тисяч гривень, із яких п'ятдесят тисяч гривень – це грошова винагорода, а ще половина суми – гранти на навчання в академ.
У нас будуть два склади журі, тобто один склад журі буде визначати в номінації «Меланка», інший склад журі буде працювати в номінації «Вертеп». Звичайно, що вертепів більше, більше як три рази, тому що, мабуть, все ж таки в нашому регіоні вертеп він є більш поширеним, ніж меланка.
Співорганізаторка заходу Юлія Микульська впевнена, такі конкурси покликані популяризувати українську культуру, зберігати давні традиції та залучати молодь до активного суспільного життя.
Щоб це відроджувалось береглося. Тому з кожним роком він масштабується, звісно, в час війни це помітно і цінно, напевно, найбільше за всі роки.
За підсумками оцінювання, у номінації «Маланка» перемогу здобула команда театру «Мандрівник» з Рогатинської громади. А звання «Найкращий вертеп» отримав колектив з Івано-Франківської програми СОС «Дитяче містечко». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Кіно, у якому кожен впізнає себе. У Івано-Франківську презентували сімейну комедію «Ну, мам», що досліджує тонку межу між материнською опікою та прагненням дітей до самостійності. Через призму гумору та життєвої ситуації автори фільму показали, як змінюються стосунки з найріднішою людиною протягом років. Чому ця стрічка стала справжнім маніфестом любові та які відгуки залишила у серцях перших глядачів, дивіться в сюжеті Дар'ї Базаот.
Комедія про щоденну працю, яка зазвичай залишається за кадром. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ фільму «Ну, мам». Стрічка складається із шести новел, кожна з яких розкриває суперсилу матерів. Продюсер та автор сценарію Євген Талер зізнається, цей фільм став для нього особистою історією та можливістю подякувати власній матері, якої не стало чотири роки тому, а також усім жінкам, чия робота мамою триває двадцять чотири на сім.
Цей фільм – це така можливість сказати дякую нашим мамам, які постійно працюють без вихідних, без лікарняних. І моїй мами не стало чотири роки тому, і мені хотілося цим фільмом, напевно, також згадати про неї, поспілкуватися з нею. А одна з історій, яку грає Олеся Жураківська, це прототип моїх батьків, мого тата, мами і, власне, мене, тому для мене вона дуже особлива, я її повністю сам і писав. І у нас вийшло дуже тепле, зворушливе кіно, насправді, на, на усіх етапах, від сценарію до е, монтажу, абсолютно навіть технічні частини проходили дуже з великою любов'ю.
Втілити на екрані образ мами автора випала нагода Олесі Жураківській. Акторка зазначає, її роль – це збірний портрет справжньої української жінки, яка, попри втому та виклики життя, здатна подолати будь-які перешкоди заради своєї дитини.
Я думаю, що дуже впізнаний такий архетип української жінки, української мами, та, така, що нічого не боїться, ні перед чим не зупиниться і може бути і вдома у простому такому халатику собі бігати, а може бути, не хочу спойлерити, а може бути зіркою.
До акторського складу долучився і відомий франківець Роман Луцький. Актор переконаний, фільм знайде відгук у серці кожного глядача, адже він піднімає теми, близькі кожній родині. Головний ефект стрічки, на думку Романа, нестримне бажання після виходу з кінозалу зателефонувати мамі.
Про теплоту. Справді про теплоту. Мені здається, після цього фільму, в кого є мама, він без причини Без приводу зателефонує, просто щоб поговорити.
Побачити комедію «Ну мам» на великих екранах івано-франківці зможуть вже зовсім скоро. Загальнонаціональний прокат стрічки стартує з двадцять другого січня у всіх кінотеатрах країни. Дар'я Бозовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому наш огляд ключових подій Прикарпаття на сьогодні вичерпано. Ми не прощаємося, вже за мить в етері розпочнуться міжнародні новини, тож залишайтеся з нами.